Чи помічали ви, як іноді зустрічаєш людину і не можеш повірити її віку? Їй п'ятдесят, а виглядає на тридцять. Їй шістдесят, а в очах живе світло, як у молодості. І мимоволі виникає запитання, у чому їхній секрет? Це гени, гроші, косметологія чи, можливо, щось глибше? У цьому відео ми чесно і без міфів поговоримо про, що насправді впливає на старіння, чому одні люди старіють швидше, а інші повільніше, яку роль відіграють гени, гормони, спосіб життя і навіть оточення, і головне, що ви можете змінити вже сьогодні, щоби виглядати і почуватися молодше. Без чарівних пігулок, тільки наука, спостереження і турбота про себе. Старіння. Що це насправді? Старіння – це не раптовий процес. Воно не починається у сорок, п'ятдесят чи шістдесят років. Насправді старіння запускається ще в молодості, але темп у кожного різний. З наукової точки зору старіння – це накопичення клітинних пошкоджень, зниження здатності клітин відновлюватися, порушення гормонального балансу, хронічне запалення. Але важливо ось що. Біологічний вік не дорівнює паспортний вік. Двоє людей одного віку можуть виглядати і почуватися як представники різних поколінь. Гени – вирок чи лише сценарій? Так гени мають значення. Вони впливають на тип шкіри, швидкість утворення зморшок, рівень колагену, схильність до запалень. Але ось важлива правда, про яку мало говорять. Гени визначають лише двадцять-тридцять відсотків того, як ми старіємо. Решта – це спосіб життя, звички, харчування, сон, рівень стресу і навіть думки. Це називається епігенетика, наука про те, як середовище вмикає або вимикає гени. Тобто гени – це не вирок, це лише стартові умови. Гормони – невидимі режисери віку. Людська молодість тримається на балансі гормонів. Ключові з них – мелатонін, сон і відновлення, кортизол – стрес, інсулін – обмін речовин, статеві гормони, гормон росту. Що відбувається з віком? Знижується якість сну, зростає рівень хронічного стресу, порушується обмін речовин, клітини відновлюються повільніше. Люди, які виглядають молодше, сплять регулярно, а не коли вийде, вміють знижувати стрес, не живуть у постійній напрузі. Сон – це не розкіш. Це біологічна необхідність для молодості, харчування. Їжа як інструмент молодості. Старіння починається на тарілці.
Надлишок цукру, ультраобробленої їжі, трансжирів, алкоголю прискорює окисні процеси, руйнує колаген, запускає запалення. А що працює на молодість? Білок для м'язів і шкіри, овочі та зелень, омега три, антиоксиданти, достатня кількість води. Люди, які виглядають молодше, не сидять на жорстких дієтах. Вони живлять тіло, а не карають його. Рух. Чому тіло старіє без нього? М'язи – це орган молодості. Коли людина не рухається, уповільнюється обмін речовин, знижується чутливість до інсуліну, погіршується постава, тіло згортається. Регулярний рух покращує кровообіг, живить шкіру, стимулює гормони молодості, підтримує мозок. Не йдеться про спортзал сім разів на тиждень. Йдеться про постійний рух як стиль життя. Психіка і стрес, старіння з голови. Хронічний стрес – один із найпотужніших факторів старіння. Люди старіють швидше, коли постійно живуть у тривозі, накопичують образи, не дозволяють собі відпочинок, знецінюють себе. Стрес буквально руйнує клітини, підвищує кортизол, порушує сон, впливає на обличчя. Люди, які виглядають молодше, часто мають одну спільну рису. Вони дозволяють собі жити, а не виживати. Сила оточення. Ми старіємо або молодіємо поруч з іншими людьми. Токсичне оточення виснажує, змушує постійно напружуватися, краде енергію, підтримуюче середовище заспокоює нервову систему, дає відчуття безпеки, буквально знижує рівень запалення в тілі. Молодість – це не лише про обличчя, це про внутрішній стан. Що ви можете зробити вже зараз? Без магії, без фанатизму. Прості кроки. Налагодити сон, зменшити хронічний стрес, їсти регулярніше і простіше, рухатися щодня, перестати жити в постійному поспіху, обирати людей, з якими вам добре. Молодість – це процес турботи, а не боротьби з віком. Секрет вічної молодості не в косметиці і не в генах. Він у ставленні до себе. Люди, які виглядають на двадцять років молодше, часто просто не зраджують себе щодня. Вони слухають тіло, поважають межі і живуть у контакті з собою. Молодість – це не вік, це стан.